В житті нічого не стається випадково, каже сільський голова Мньова, що в Чернігівському районі, Олена Лученко. Тому зовсім не випадковою вважає зустріч з Віктором Хропатим, батько якого ще у 80-х роках минулого століття від руки написав історію села у чотирьох частинах. І саме цей рукопис мріяли знайти мньовці.
Я знаю, що в Чернігівському районі є така тенденція, що майже щорічно видаються літописи, історико-краєзнавчі якісь матеріали. А в нас це все вже є, і воно є готове і датовано 9 сторіччям. Розумієте, книга має назву «Предки Славутича». Я не хочу образити, звісно, мова там діалектична, але це придає унікальність.
Саме ця діалектна мова і стала причиною того, що Василь Хропатий не зміг надрукувати свою книжку, хоча тричі намагався, возив рукопис до Києва. Його син Віктор Хропатий розповідає, що писав батько близько 7 років, спочатку ручкою, а потім почав сам друкувати на машинці. Листочок до листочка склеював, зшивав. У першій частині розповідається ще про козацький рід Хропатих, представник якого заснував одноіменний хутір.
Євсій. І цей Євсій їхав сюди вверх по Дніпру і поселився в таких глухих містах. Там болота, болочанки. О, і почав там. Тоді вже другі козаки почали їхати. І вони жили спочатку у Мньові. А тоді через там болота і через болота переїхали вже як хутор цей Хропатий хутор. І вони там собі вже поселилися своя та і почали свої всіх туди.
Особливо цінною вважає Олена Лученко третю частину книги, в якій йдеться про воєнні і післявоєнні часи. Тут є багато життєвих історій, збережені прізвища, хоча в трохи видозміненому вигляді, адже деякі жителі села у Другу світову допомагали німцям, і автору не хотілося називати їх справжні імена. Описав Василь Прохорович і те, як мешканців Хропатого розстрілювали і спалювали, а йому дивом вдалося вижити. Мати не дала вбити сина, прикрила тілом, а фашисти вирішили, що він також мертвий. Тоді хлопцеві було лише 14, і, залишившись без родини, він пішов у партизани. Маючи таке непросте життя, завжди був оптимістом, а історію предків і сучасників вирішив зберегти для наступних поколінь. Тепер мньовці шукають гроші на видання цієї унікальної книги.
І, можливо, саме сьогоднішня передача допоможе вирішити це питання. Хочеться сподіватися, що після перегляду нашого сюжету знайдуться справжні шанувальники історії рідного краю, які забажають посприяти громаді у виданні цієї унікальної книги. А я вітаю всіх глядачів і запрошую на чергову зустріч на сільських перехрестях, яка відбуватиметься у вже згаданому Мньові. Отож, ми повертаємось до нашого першого сюжету.
У Мньовському літописі, про який йшлося, один з розділів присвячений подіям Другої світової війни. І, як зазначалося, в ньому багато життєвих історій, пов'язаних з періодом фашистської окупації. Дві такі історії, трагічні і водночас героїчні, ми хочемо зараз вам розказати. Кадри воєнної хроніки вкотре нагадують нам про ту страшну трагедію, яку пережив наш народ у роки Другої світової війни. Противнику має залишитися пустеля, непридатна для використання і проживання. Таку настанову давало гітлерівське командування своїм військам. І вони старалися, знищуючи все, що траплялось на їх кривавому шляху. Не минула лиха доля і Храпатого Чернігівського району. Ось це місце нарікли в народі курганом слави. Тут у червні 1943 року було розстріляно і спалено 14 селян, серед яких і діти. Їх імена викарбовані на пам'ятнику, встановленому на братській могилі, де вони й поховані. Читаємо: Хропатий, Хропата, Хропатий. Як і в будь-якому маленькому населеному пункті, його мешканці в переважній більшості родичі. А у нас до того ж йдеться про давній козацький рід. Саме його нащадки і потурбувалися про увічнення пам'яті загиблих.
За сприянням представників великого козацького хропатого роду в цьому році було встановлено пам'ятник, де викарбувані ці 14 імен, п'ятеро з яких діти. Ми дуже вдячні всім, хто надав допомогу у встановленні пам'ятника.
Оповіді про ті воістину чорні для села дні передаються з покоління в покоління, згадує Микола Хропатий.
Одна людина тільки спаслася тим, що каже мені, може, Бог підказав, не знаю, куди я бігла, пулі свистіли, а я, каже, бігла туди, там кар'єри були, це Мньовське торгове підприємство, туди вона побігла, і по шию вона простояла у воді, і стояла і плакала, бо село горіло, крики, зойки, виски. Село горіло, люди, стрілянина до самого вечора була, а потім усе стихло. Вийшла я, каже, із того кар'єра і сама не знаю, що робити, і просила Бога, чого мене не забрали на той світ. Ось Олексій, мій двоюрідний брат, його мати держала на руках двоє дітей, і їй простелили руки, а дітки були вже мертві, і не могла вона ворушитися, тому що ходили німці, і заглядує один у курінь і каже: капут. Значить, вже нема тут живих.
Братська могила знаходиться віддалік села, та й у ньому самому залишилось лише 12 мешканців. Та пам'ять людська нетлінна, віриться, і на цей курган слави не заросте народна стежина.
Доля його трагічна, а постать надто суперечлива. Еміль Августович Берхаус – уродженець Житомирщини, німець за походженням, безпартійний. Як і чому з'явився він у цих краях, хто зна. Але достеменно відомо, що коли у 41-му році село зайняли фашисти, пішов на службу до німецької влади.
Спочатку він був просто староста на торфобрикетному заводі, потім його забирали в жандармерію як перекладача у Михайло-Коцюбинськ, потім він знову повертався старостою села, і таким чином до самого визволення він займав певні посади у власті фашистів.
Як викладач історії, Ольга Іванівна у навчальному курсі «Україна у роки Другої світової війни» знайомить учнів з подіями, що відбувалися на території їх партизанського краю. Так ось, дані про Еміля Берхауса були дуже скудними, в основному свідчення очевидців. Та коли за сприяння голови районної організації краєзнавців Андрія Курданова отримали доступ до архівів СБУ, інформації стало більше.
До сьогодні це людина, яка постає у двох іпостасях. З однієї сторони, я б його назвала праведником світу, а з другої сторони, він засуджений за статтею 54, це зрадник держави. Як праведник світу завдячує наше село тим, що коли каральні загони 1943 року в травневі дні йшли через Ведильці, Пакуль і дійшли до Мньова, то завдяки йому село наше не було спалене. Також завдячують жителі Мньова про те, що коли як остарбайтерами відправляли на Німеччину багатьох молодих людей, то саме уже із Чернігова він, звернувшися до вищого німецького керівництва, повернув 100 юнаків і дівчат назад. Вони не потрапили в далеку Німеччину. Але свідчення тих же наших хутірських, мньовських людей говорять про те, і висновок Служби безпеки про те, що він заготовляв, звичайно, і худобу, і провіант для Німеччини. Потім йому інкримінують як злочин про те, що він допитував і активістів, може, і здавав активістів, але от ніхто не посвідчив про те, що у нього руки в крові. Тобто завдяки йому не була розстріляна жодна людина. Навпаки, після багатьох допитів активістів або звинувачених у партизанстві, інколи відпускали цих людей додому. Вирок суду був винесений Чернігівським військовим трибуналом у жовтні 1947 року. Переглядалося це питання після смерті Сталіна в 54-му році, тому 15 років таборів йому замінили просто на 10 років. Але він так і не повернувся з таборів. Як свідчить СБУ, уже у квітні 1991 року Суд переглядав справи колабораціоністів і, на жаль, його до цього часу не реабілітували.
Кажуть, час все розставить по місцях. Можливо, і в нашій оптимістичній трагедії по-мньовськи з часом проясняться існуючі і досі суперечливості. Істина восторжествує. Мньов – село Придніпровське. І однією з нев'янучих сторінок його воєнної історії є форсування Дніпра у вересні 1943 року. А, до речі, разом з нами до Мньова приїхав і один з безпосередніх учасників тієї грандіозної битви – народний художник України Анатолій Шкурко. Зворушлива зустріч з ним відбулася в місцевій школі. Та про неї я розкажу пізніше. А поки дещо про саму школу, не таку вже й просту. Коли на початку 2000-х років тодішнє Міністерство освіти запропонувало навчальним закладам обрати залежно від умов існування, інтересів і можливостей певний напрямок розвитку, таку собі родзинку, у Мньовській школі замислились. Село як село, нічого особливого. А втім, хіба ми не патріоти неньки своєї України? Хіба наші діти не мають наслідувати приклад героїв? То хай буде школа-родина, як осередок національного становлення, відродження національної свідомості. Так з'явилась берегиня і її обітниця.
Де ти живеш? Між своїми. В яким краю? В Україні. Чия земля? Тата й мами. А чим здобута? Кров'ю життя. Чи любиш цю землю? Кохаю щиро. У що ти віриш? В свою Україну. Хто ти для неї? Вдячне дитя. Що ти їй винен? Віддати життя.
Цим ми зростаємо, з цим випускаємо на випускному вечорі своїх випускників, бажаємо їм широкої доброї дороги. Тому ось так, українознавство в нас як предмет викладається в усіх класах, тому що це так вимагає як школа національного становлення. А також є художнього напрямку гуртки. І ви бачили, там у нас є вчитель трудового навчання, він сам географію викладає, який талановитий і відроджує лозоплетіння, вироби з дерева. Ось так ми і існуємо.
Сьогодні у школі 56 учнів, самого Мньова, а також Глядина, Центрального, Храпатого. Приблизний контингент, за розрахунками, спостерігатиметься аж до 2020 року. Та не кількість визначає якість навчання і виховання. Школа-родина – це найперше взаємозв'язок дітей, батьків і вчителів.
Ми вже виконали один дворічний проєкт «Школа, діти, батьки», який і передбачає тісну співпрацю батьків, дітей і вчителів або педагогічного колективу.
Ну, батьки у нас присутні на всіх абсолютно заходах. Батьки готуються, беруть безпосередню участь. І малюємо родовідне дерево, вивчаємо це все, записують про згадки, про дідусів, бабусів і так далі. Тому це, звичайно, невід'ємна частина нашої роботи.
А зараз, як і обіцяла, про зустріч з народним художником України Анатолієм Шкурком. У вересні 43-го йому було 19, а битва за Дніпро стала його бойовим хрещенням. Ой, Дніпро, Дніпро, широкий і могутній, ріка легенда, ріка герой. Спокійно, велично несе свої води Славута. А ось народному художнику України Анатолію Шкурку довелося бачити його зовсім іншим, бурхливим і грізним. І сталося це вже далекому від нас 1943 році. Тоді вода в Дніпрі була гарячою від снарядів і червоною від крові. Швидше Дніпро потече назад, аніж радянським військам вдасться перейти його, хизувався Гітлер. Та не так сталося, як того ворогам бажалося. Назад повернули самі окупанти. А студенту Харківського художнього училища Анатолію Шкурку прийшлося залишити навчання і взяти до рук зброю. Було йому 19, і бойове хрещення отримав у дніпровських водах.
Після того, як нам об'яснили, що будуть плести бревна, плахи, там, все таке. Ложи і автомат, а сам задержись за ту доску і на ту сторону як можна скоріше. Чому? Да тому що пулі тут це не одна, а тисячі, повірте мені, ну тисячі, просто підняти голову не можна було. Це мої такі молоді дітські
Спогади такі ось, да.
да, що отак, що отут обов'язково та пуля летить на мене. Она на метр, может, и выше летела. Вот такое было. Конечно, я вам должен сказать, что это первое крещение у молодого, неопытного, необстрелянного солдата. Таких нас було десь до 150 чоловік. Конечно, на ту сторону не кожний попав. А хто попав, то треба було вилазити і цей плацдарм якось удержати, щоб уже слідуючі солдати переправлялись і, так сказать, на тот участочек закреплялись и уже шли дальше.
Ось у цих місцях на Дніпрі, неподалік Мньова, і відбувся той пам'ятний бій. Тож запрошення відвідати Мньовську середню школу, поспілкуватися з учнями-вчителями прийняв радо. Спочатку школярі похвалилися своїми здобутками, навіть імпровізовану прес-конференцію з народним художником провели. А потім запросили на урок пам'яті, який для самого Анатолія Никифоровича став уроком спогадів.
Зацікавлено слухають його старшокласники, як кажуть, ловлять кожне слово колишнього фронтовика. Анатолій Никифорович і про перший бій розповів, і про першу свою виставку у фронтових умовах на території Польщі. Згадав і те, як ледве не став героєм Радянського Союзу. Обіцяли звання тим, хто переправиться на протилежний берег і закріпиться там на плацдармі.
Я на ту сторону переправился, а трассирующие пули бьют, ну просто поднять голове нельзя. А нам сказали, если переправиться, этот плацдарм удержишь, героя советского тут получишь. А я голову поднять не могу выше этот, вот так стреляли.
Золоту зірку так і не отримав. А ось учні подарували шановному гостю квітку пам'яті – червоний мак. Та найдорожчою нагородою сам завжди вважав і вважає показну зовні солдатську медаль за бойові заслуги.
Не хвалюсь, что там говорят, я не боялся. Все боялись. Все боялись. Ну це ж, самі знаєте, війна, или життя, или смерть.
Він вижив, переборов свої страхи і переміг. Дійшов до Берліна, здійснив заповітну з дитинства мрію, став художником. І не просто відомим, народним. До речі, 29 жовтня у Анатолія Никифоровича Шкурка день народження, 91-й. Наше йому побажання – ще багато років прожити у добрі й при здоров'ї з творчим вогником у душі.